Добре. Слухай, я зараз перезаряджуся, та нам, думаю, є про що поговорити. Так, поганий зомбі. Хоча краще я буду без цієї стрільби, бо зараз все-таки ніч буде. Тобто це значить, що якийсь пес, що сюди посходиться дуже-дуже багато, багато різних та тупих зомбаків. Так, слухай, ось про що я з тобою хотів поговорити. В нас закінчуються набої. Ось в мене вже це була остання сумка моїх патронів. Я вже не знаю, що мені робити далі та де їх ще брати. Ну, ти розумієш, що доведеться коли-небудь відстрілюватися від зомбі, не лише бити їх ножем.
Я дізнався, що у сусідній будівлі начебто є якісь патрони, ну чи типу того. Ну, щось там так точно є.
В якій сусідній будівлі?
В тій, що спереду нашого будинку.
У цій, що там, там же ж начебто нічого немає.
Не в тій будівлі.